Вітаю всіх. І так, я хочу зробити серйозне звернення, бо мене це підзадрало. Скільки раз я вам казала, любі мої, тарологів, що мурашник. Майте совість, мені глибоко по барабану, хто що каже. Є тарологи, яких я дивлюсь, мені вони імпонують деякими моментами і все. Є мої колеги, з ким я співпрацюю. Майте на увазі. І я з вами ділюсь тільки тією інформацією від інших людей, яку я отримую для себе. І, будь ласка, майте на увазі, що кожен таролог має свої цілі енергії, і кожна карта має мінімум десять трактувань. І зліпити можна те, що хочемо. І ще один нюанс я хочу вам сказати. Як вам це преподнести? Можна зробити декілька розкладів на одну тематику, викласти той, що найбільше підходитиме під цілі. І це враховуємо. Те, що ви там щось надивились у когось, мене конкретно не стосується. Ви можете дивитись хоч там п'ять-десять тарологів, нумерологів, рунологів, кого хочете. Але переказувати інших, щоб я передивлялась інших, вибачте, ні. Щодо небезпек, були в мене ситуації. Давайте так, небезпеки різного характеру зачепити може все, що завгодно. Особливо, якщо мова про шахедів, яких збивають. І там, де є збиття, загрози будь-які. І не робіть з цього резонанс. Це вже не новина. Просто ми всі розуміємо, хто де в якому регіоні проживає. І тут же залежить від нас, як нам на це реагувати. Не більше. Будь ласка, не переказуємо мені інших. Мені не цікаво, тим паче на двадцять шостий рік. У мене є своя тема, я роблю свої розклади, в мене є мої колеги, з ким я спілкуюсь, з ким все обговорюю. І в мене є люди, я з якими обговорюю. Вони досвідченіші, ніж я. Я люблю людей розумних, розумніших, з більшим досвідом, у кого можна вчитись, я обожнюю таких людей просто. Якщо людина розумніша мене, знає більше, може більше, та ви що? Це ж такий багаж знання. І я відчуваю себе краще. Насправді, поряд з такими людьми я росту. Я обожнюю це. І що мене, мені люди підказують. Підказують дуже конструктивно, і мені це допомагає. Щодо прогнозів на двадцять шостий рік, вони будуть у мене у грудні, як завжди. В кінці грудня, через півтора місяці.
У мене система одна. В минулому році я виїжджала до батька, там свої приколи були, не все було. На цей рік я все-таки планую інший формат святкування, тому так, щоб встигнути багато. Мені це треба. Далі подивимося, як воно буде. Просто ви вже починаєте завантажувати сильно мене негативом, якимось непотрібною інформацією. Я же вам сказала, багато таємного, багато прихованого. Не кожен це зрозуміє, не кожен це побачить. Питання в тому, хто що хоче. Аудиторію, хайп, гроші. Ось, ось головна ціль. Одне і те саме можна піднести мінімум п'ятьма способами. Кожен підносить, як вважає потрібним. Будь ласка, враховуйте, що були прогнози на окупацію Харкова. Знову мені про Харків писали якогось хера. Вибачайте, задовбало. Жодного. У мене є ще одна колега з Харкова, вона якби проти цієї їбатні. Так, також розклади робить, як і я, пояснюю людям. Займаємось ми, я з нею навіть спілкувалась. Ось у нас така справа, бачу, пояснювати всякий бред. Я все розумію. Хочете евакуації з Харкова? Евакуюйтесь. Будь ласка. Чим швидше, тим краще. І ви не виносите мозок оточуючим. Я тільки за. Щоб мені не виносили мозок всякою хернею. Тому що я займаюся іншим, слідкуйте за моїм профілем, кому цікаво. Я не хочу зайвої інформації зараз. Ще не час на якусь паніку, нерви, бред собачий. На що вам так краще донес, донести? Тому що йдуть зміни, зміни йдуть. На тему Харкова я пишу в телеграм-групі. Там все є. Більше ніде не буде. Те, що мені роблять приватні розклади. Трошечки з вами ділюсь. Ось мені цей сценарій поки що. У мене є інформація до середини січня, поки що не треба далі. Ось у грудні буде видно загальну картину, і я вам скажу тоді щось. Тільки в телеграм-групі. Майте на увазі. А так, я вважаю, що треба готуватись до свята, відпочивати, і нічого не відбувається у нас, щоб ми панікували. Так що довбануть енергетику, довбануть. Є якісь обстріли шахедами є, молніями є? Є. Не критично? Не критично. Любі мої, працювати можна, жити можна. Що ще потрібно? Далі реагуємо по факту. Повірте, ми не Бахмут, ми не Авдіївка, ми не якесь там ще якесь гімно, яке просто стирають, дають маленьке. Обласні центри. Це трошки інша картина.
Я хочу, щоб ви це розуміли. Заспокоюємось і живемо повноцінне життя. І не грузимо зайвим ні себе, ні оточуючих.